Коли прийшли окупанти в сорок першому році, перше, що вони почали робити, вони вирішили фактично знищити це єврейське кладовище.
И это создано здесь, в районе проживания евреев.
Так, частина євреїв вже тут проживала на цьому місці, а до них почали підселяти євреїв з навколишніх мікрорайонів, з околиць Бердичева. І вони с-, залишали свої домівки, їм не дозволялося брати якісь, е, важкі речі з собою, тільки одежу, тільки харчі, мінімальна якась кількість, і вони переселялися сюди.
Сколько евреев оказалось в гетто Бердичева?
Точної цифри ми не знаємо. Вона невідома, тому що облік, якщо і вівся, то до наших днів він не дійшов. Але ми можемо, е, орієнтуватися на те, що їх було не менше сорока тисяч. Окупаційна влада вже діяла на той момент в Бердичеві. Були по місту розклеєні листівки, в яких, е, наказовим порядком євреям Бердичева наказувалося переселитися в цей мікрорайон. Якась частина євреїв намагалася уникнути переселення, і вони хотіли, е, не хотіли переселятися. Але влада окупаційна, е, долучила до проведення цієї акції, по-перше, місцеву поліцію, українську поліцію, яка вже була сформована на той час. І оскільки вона в основній масі складалася із, е, українська поліція складалася із місцевого населення, з українських і російських, е, людей, то вони, е, знали, хто єврей, хто не єврей. І таким чином вони примусово заставляли людей переселятися сюди в гетто.
Бачите? І це є такий орган, як поліція. Саме ця поліція, незалежно від влади, яка е, окупанти чи не окупанти, ті називають тих, ті називають тих. Саме ця поліція працює постійно, постійно. І це таким чином сформувалося таке поняття, як Феміда, яке було до цього. Це Рим, де розпинали Христа, де вбивали євреїв, де там такий подібний рейх намагалися зробити. І робили те саме, те саме, друзі. На сьогоднішній день, якщо взяти Україну, то ми бачимо практично те саме населення із цього ж населення і таких людей.
Зачем вы это делаете? Что вы делаете? Оставьте его в покое! Я прошу вас, что вы делаете?
В перший же місяць, коли німецькі війська окупували Бердичів, солдати здійснили ось на цьому місці екзекуцію, яку вони відібрали із місцевого гетто групу жінок і привели сюди на берег річки. І вони вибрали найширшу ділянку річки, де відстань і найглибша, і найширша.
Это вот здесь было?
Да, це було з цієї сторони. На цьому березі вони їх примусили роздягнутися і вказали пливти на протилежний берег, обіцяючи при тому, що хто допливе, той залишиться живим. І жінки попливли. Частина з них, на жаль, втонула, частина допливла. Але німці на цьому не зупинилися. Вони відкинули свої обіцянки і примусили їх пливти назад.
И опять часть утонула.
І вони пливли з одного в інший бік до тих пір, поки не втонули всі, поки не загинули всі. Живих не залишилося жодної.
Це було донесення керівника інзац команди чотири Б начальнику Служби безпеки І С Д у місті Вінниці. І саме тут, на подвір'ї цієї школи, була зібрана єврейська інтелігенція.
Они пришли сюда на регистрацию.
Не зразу. Перша спроба зібрати інтелігенцію нічого не дала. Люди не прийшли. Люди боялися, вони вже знали про знищення заручників.
Это было в начале августа.
Це була перша половина серпня сорок першого року.
Как все-таки удалось собрать еврейскую элиту здесь?
Вдалося. Дуже прикро, що за допомогою місцевого рабина.
Раввин помог.
Так, опосередковано, але допоміг. Рабин Еля Кордонський був дуже авторитетною людиною. Це колишній казенний рабин міста Вінниці. Нацисти звернулися до нього з проханням. Ну, чи то було прохання, чи то була вимога, щоб він допоміг зібрати єврейську інтелігенцію і привести її в призначене місце. І цим місцем виявився двір школи, центральної школи міста Вінниці.
Він звернувся до людей. Перший раз прийшло декілька десятків. Людей відправили, начебто з до такою думкою, що вони переконають інших, щоб вони прийшли. З третього разу вдалося зібрати більше як сто чоловік. Їх привели у двір, потім сказали пройти от в це місце, там була така арка, де стоїть оцей корпус новозбудований. Його не було тоді ще. Там вже стояли машини гестапо, куди садовили людей і відвозили в кар'єр цегляного заводу на колишній Першотравневій вулиці. Їх вбили всіх до одного.
Знову, друзі, ми бачимо те саме. Бачимо тих самих равінів, бачимо тих самих поліцейських, бачимо тих самих людей, які складаються з цей орган, да, поліція. Бачимо ту саму Феміду. Ось в чому річ, друзі. І це є реальність перед вами. І ви маєте зробити собі вибір і розуміння. Чому вона скривала е, єврейське походження, коріння і всю історію в Україні? А? Саме тому, що вона знала, що є таке поняття, як не вклонятися і не служити іншим богам. І то є ідол, то є Бог, який керує в Україні на сьогоднішній день, то є Феміда, то є антибожий вообще елемент. Розумієте, в чому діло?
Участь віруючих у війні.
Ми казали, ідіть і кажіть, я готовий служити. Да, ми маємо бути учасниками, прийняти участь, вони є частина нашого суспільства. Брати, можете доповнити?
Вас доповнить за бронь для священнослужителів.
Ми піднімали це питання на рівні Міністерства оборони про те, щоб пасторів не е, давали їм повісток. Резніков тисне, що треба брати. Ми кажемо, що не треба. Мені приходить вчора смс-ка, що вроді вирішили позитивно.
Слава Богу, слава Богу.
Перший раз прийшло декілька десятків. Людей відправили, начебто з до такою думкою, що вони переконають інших, щоб вони прийшли. З третього разу вдалося зібрати більше як сто чоловік.
Grün ist unser Fallschirm, rot das junge Herz. Stille unsere Waffen sind aus deutschem Erz.